Війна змінила наші життя. Втім, ми не зламалися. І український бізнес продовжує працювати, сплачувати податки і допомагати ЗСУ. Носити українське – це неймовірно зручно, красиво і відповідально. Наші бренди переходять на українську. Чудово, коли сайти та сторінки магазинів, вивіски українською. Одяг з українськими принтами дуже популярний. Це не тільки наші традиційні вишиванки, а й молодіжні худі, футболки, хустки. Коли такий одяг вдягаєш за кордоном, завжди ловиш на собі захоплюючі погляди. Бути українцем – це гордість. Спілкуватися українською – це природньо і дуже модно. Все буде Україна!